Друзі, доброго дня. Сьогодні вдома по хазяйству, у дворі роботи непочатий край. Але наші хлопці працюють, і зараз з нами на зв'язку Максим, який робить ТО на двох 105-х Солісах на Кіровоградщині. І переключаюсь, даємо йому слово.
Доброго дня, знаходжуся в Кіровоградській області, обслуговую два Соліси 105 в одному господарстві. Один трактор чуть новіший, інший чуть старіший. Один 4 годи, другий 3 годи. Хочу поспілкуватися з власниками, як вони мені що розкажуть по поводу цих тракторів, як обслуговування, як все. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як вам трактор, як ви з ним живете, що у вас ламається, що не ламається.
Трактор добрий. Кажу, проблема у нас була, протерлася шланга на рульову.
Так.
Це заводський був брак, тут все стяжками затягнуте, але воно протерло, да.
Це через скільки років експлуатації протерло?
Через 3 роки.
Через 3 роки експлуатації протерло.
Да. Лопнула трубка була металічна через 2 роки. Ставили резинову.
Правильно.
Да.
Ну і на даний момент, як обслуговую, був замічений трохи патрубок порепаний.
Да, патер. Да, на натяжному ролику не було смазки, ми її зняли, набрали смазки і тепер працює.
Це на якому році?
Чому? Ось.
В цьому році, це четвертий рік.
Да, в цьому п'ятий рік, да. Ну, заводський дефект був на кондиціонері. Трубка ця неправильно стояла, була прикріплена до радіатора, стяжкою її протерло.
Його протерло.
Да.
Так, трактор.
А так усе працює добре, все хорошо, сервісне обслуживання добре. Дякую вам за обслуживання.
Дороге трохи.
<laughs> Да.
Трактор Соліс.
Да.
Він з ним. Працюють люди з оприскувачем, з культиватором, дисковою бороною і міндобриво розкидають.
Да, добре. І ще пружина борона у вас там заховалася.
Сервіс. А ще є борона. Цей трактор працює 4 роки. Ось молодший є чоловік, який працює на молодшому тракторі. Що у вас ви розкажете?
Проблем не було ніяких таких серйозних. Нічого не міняли, все рідне на ньому ще стоїть. В роботі ніяких питань до нього немає.
Так само трактор Solis 105 з кондиціонером. Працює з оприскувачем. Ну, цей трактор більше оприскувача, грубо говоря, і болота нічого не бачить. Працюють в одному господарстві, люди задоволені. Тьотя нам підказує в різних господарствах. Ми це стоять просто разом.
Стоять на одній території.
Так було обслужено, зроблено по 500 мотогодин в тракторах. Було обслужено повністю двигун, фільтра, гідравліка, фільтра, так само цьому, фільтра кабіни, отакий комплектик.
13 літрів масла в моторі, два топлівних фільтра було замінено, воздушні фільтра, фільтра кабіни, повторюся, масляний фільтр, гідравлічний фільтр і фільтр магнітний. І 40 літрів гідротрансмісійної оливи. Трактора працюють добре, люди в захваті, рекомендуємо. Гарного дня, до побачення.
Максим, дякую дуже. Друзі, отак ми отримали, крім відео про ТО, ще й відгук від двох власників 105-х Солісів, які відпрацювали 1,3 роки, 1,4 на Кіровоградщині. Тому слідкуйте за нашими новинами, лайк, підписочка і на каналі Мінітрактор UA завжди цікаво. До зустрічі!